Call of Duty Modern Warfare три, гра, про яку у мене вже було відео, але YouTube вирішив, що буде рофлово кинути мені обмеження вісімнадцять плюс, а так як з моєю апеляцією мене відправили далеко і надовго. YouTube, ну зрозумій мене правильно, але обмежувати мої відео це не ви. Да, не домовимось ми з тобою. То в моїй голові сформувалась думка переробити це відео, тим більше, що скоро виходить нова Call of Duty Modern Warfare три, тому переказ цієї частини буде навіть доречним. З вас вподобайка, підписка, а я починаю.
Я витягаю револьвер, тра-та-та-та-та. Мотивація і спорт – це моє життя.
Починається гра з демонстрації подій минулої частини, а саме минула частина закінчилась на тому, що ми вбили Шепарда, і тепер Прайс з Миколаєм мають врятувати пораненого Соупа, якого доставляють у Індію, де вони мають заховатися від людей Макарова. У момент, як пасика рятують Мило, він бачить флешбеки з минулих частин, його доставляють до лікаря і нам демонструють логотип гри.
U I I A I O U I I A I
Далі дії переносяться до американських військових, які мають відбити росіян, які наступають на Нью-Йорк. Одразу познайомтесь з Сендменом, він буде часто майорити у сюжетці американської компанії. А управління мені передають за солдата, якого звати Фрост. Їх машину підбили, і тепер Фросту та Сендмену треба якось вилазити. А на вулиці там вже повна срака. Херачимо дебіксів, прибуває наша підмога, іду далі за Сендменом. У наступній будівлі продовжуємо відстрілювати дурачків, ну і ще трохи так. Вилазимо на дах будівлі, знищуємо антенну, і тепер нічого не глушить наш сигнал, і нам тепер буде простіше. Збиваю гелікоптера ворога і сідаю за кулемета. Прикольно так літати по Нью-Йорку, збивати придурків. Вертоліт ворога зачіплює при падінні наш гелікоптер, але пілот не Джозеф Джостар, тому ми не розбилися. І американці літаками знищують важливі стратегічні укріплення росіян у Нью-Йорку. І тепер залишається тільки розібратися з субмариною, щоб взагалі все було класно.
U I I A I O U I I A I
Фрост і пісочна людина разом з рештою команди пропливають через затоплений бруклінський тунель і потрапляють у гавань Нью-Йорка на водолазних апаратах. Ця місія з багатьох у серії відрізняється своєю атмосферністю. Глибини гавані заповнені мінами, тому доводиться минати їх. Ставлю вибухівку, підриваю її і випливаємо наверх. З нами наверх випливає субмарина, ми у неї залазимо і відстрілюємо московитів. Сендмен підриває двері, і я у слоумо відстрілюю лохів. Закінчуємо всі справи у субмарині. З мосту Фрост і Сендмен можуть запустити російські ракети по власному флоту, що ми робимо. І тепер на човні тікаємо нафіг. Пливемо, епічно підриваємо московицький човен, добираємося до гвинтокрила, і ми врятовані.
All friendly call signs. We are no longer on the defensive. I repeat, consolidate and counterattack.
U I I A I O U I I A I.
У один чотири один в Індії починається кіпіш, бо Макаров все-таки згадав про нас і знайшов наше місцезнаходження. І нам демонструють Юрія, який хоч і росіянин, але також ненавидить Макарова. І мені передають за нього управління. Соупа там намагається якось лікувати, і нам розвалюють всі хатки.
Я так не можу працювати.
Микола бере пораненого Соупа, і тепер треба йти за ціною, допомагати йому розчищувати шлях. Росіяни по дорозі знищать мирне населення Індії, щоб дістатися наших хлопців. Прориваємося через ворогів, йдемо у підвал, у якому у нас захована така ось машинка дистанційного керування. Юрій керує машинкою і розчищує шлях від ворогів за допомогою встановленого на машині гранатомета і міні-кулемета, щоб група змогла безпечно дістатися до рятівного вертольота. Чуваки, якщо знаєте, де таку машинку можна собі замовити, пишіть у коментарях, мені дуже треба. Соуп, Прайс і Микола залізають у гвинтокрил, нашу машину знищують, і тепер Юрію треба бігти. Трохи підривають мені цей місток, через що Юрій падає. Але він рятується, і хлопці нас підбирають.
O I I A I O I I A I
Тим часом мене переносять до лоха Андрія Харкова чи Харкова, хрен його зрозуміє. У будь-якому випадку росіянин є росіянин, ще й охоронець президента Московії. Фу. Тут ще його донька Альона, запам'ятайте її, далі буде фігурувати у сюжеті. Президент Мокшанії типу хоче миру, але щось не дуже видно, і наближені до нього придурки намагаються перехилити його на бік терористів, яким він і є. Пам'ятаємо, президентом якої країни він є. Тим часом на літаку зафіксували ворожі особи. Епічно відстрілююся від ворогів в невагомості, бо літак падає. Біжу далі і що правильно, літак розриває на дві половини, бо хтось не увімкнув режим польоту на своєму мафоні. Су. Льоня, його напарник, допомагає лоху встати, відбиваю далі ворогів, знаходжу презика, і тепер його треба посадити у гвинтокрила. І опа, а там вже Макаров. Він захоплює дебіла і вбиває Андрюшу.
O I I A I O I I A I
Далі мене повертають до Юрія і один чотири один. Місія починається з того, що Юрій, Мило і Прайс виринають з річки в Сієра Леоне. Приготувавши зброю, вони вирушають до села, де розташовані заводи Макарова. Виносимо ворогів, пробираємося по стелсу далі. Тут ось чувак собі тупо відпочиває, але я перериваю його відпочинок. Виношу далі ворогів, щоб Соуп і Прайс могли пройти непоміченими. Відстрілюю кулеметника, сідаю за зброю, відстрелюю їх ще трохи, машину підривають, жалко, біжимо за ціною, добігаю до міномета і обстрілюю сіджеїв. Троє відступають з вежі і просуваються через велику дренажну трубу. Вийшовши з тунелю, вони стикаються з фабрикою, повною ополченців. Біжимо до церкви, і там якраз можна спостерігати московицький гвинтокрил, який ми, на жаль, не встигли захопити.
O I I A I O I I A I
Далі мене переносять до бійців САС. Ні-ні-ні, ні, САС – це мої спонсори. Справедливо. Той гвинтокрил, який втік від Прайса, направляється у Лондон, тому нам треба перехопити цю всю справу. І, до речі, у цій операції беруть участь Волкрофт і Грифін, яких ви можете пам'ятати по місії з кораблем у першій частині, якщо ви, звичайно, звертали увагу на те, хто з нами там в команді. Потихеньку проходимо, відбиваючи терористів, далі відбувається конкретна перестрілка, і я добігаю до вантажівки, яка мала перевозити вантаж Макарова, але у ній нічого немає. Продовжую відбивати терористів, далі ми на машині залітаємо у метро, а хулі ні.
Вбиваю дебілів, які засіли у вагонах метро. Ну і нормально так розфігачило і нас, і вагони. У метро продовжуємо відстрілюватися, дебілів беруть у полон, і ми виходимо з метро. Далі якась вантажівка їхала і перевернулась, і у той самий момент нас переміщують до звичайних громадян, у яких звичайна сімейна прогулянка. Батько знімає дочку та дружину, але тут під'їжджає вантажівка Макарова і вибухає, випускаючи отруйний газ. І такі хімічні атаки відбуваються не тільки у Лондоні, а й по всій Європі. І робить це російська армія для того, щоб дестабілізувати ситуацію і полегшити їм наступ на Європу.
O I I A I O I I A I
Американським солдатам надається завдання спасти віцепрезидента США з Німеччини, яку вже атакують росіяни. Мене повертають до Фроста, і ми летимо захищати демократію у Німеччині. Пробиваємося через московитів, біжу далі і сідаю у нашого танка за кулемета. Конкретно так відстрілюю московитських солдат, танчик трохи так провалюється, та ще й машина зверху падає. Ну, неприємно трохи. Вилазимо з танку і біжимо далі. Прориваюся через ворогів, забігаємо у будівлю, підриваю двері, відстрелюю дебілів, і далі Сендмен бере віце-президента, і на цьому місія все.
O I I A I O I I A I
Мене переносять до один чотири один, яким треба захопити Варабе, який працює на Макарова і зможе вивести пациків на російського дебіла. Прибуваємо у Сомалі і штурмуємо сіджеїв. Далі фігачу їх з гвинтокрила, біжу далі за Прайсом і прориваємо двері. Ціна випускає газ, який випустив Макаров у Європі, і вимагає у Вараба місце знаходження Макарова і обіцяє дати йому захисну маску за інформацію. Той каже, що він не знає, де Макака, але доставкою керував додік на ім'я Вовк з Парижу. Прайс дає тому маску і опа, військовий злочин. Але ціні пофіг, і ми йдемо далі. Починається буря, тому треба звалювати, але щоб Коля нас підібрав, треба встигнути за декілька хвилин дістатися безпечного місця, щоб нас підібрали. Вибираємося на дах недобудови, і гвинтокрил Миколи падає, тому треба його рятувати. Пробігаємо через бурю, ворогів, підбираю Колю, добігаємо до машини і тікаємо.
O I I A I O I I A I
Нас висаджують на даху будівлі у Парижі, і прилетіли ми для того, щоб захопити Вовка. Бігаємо по сходах, відстрілюємо тіпів, прориваємося далі, і тепер треба спускатися у каналізацію. Під землею знімаємо маски і по дорозі зустрічаємо Вовка у його схованці. Але він вирішив чомусь тікати. Не розумію, нахуй. На вулиці він тікає на машині, тому ми сідаємо в іншу, і починається якийсь форсаж з танками на вулицях Парижу. Підбиваю машину Вовка, і як він після такого вижив, я хуй знає. Ну і ще Сендмен зверху добавив.
O I I A I O I I A I.
Тепер нам треба доставити придурка в Америку для допросу. Фрост з рештою команди і полоненим Вовком чекають на вивезення Раптором два. Однак він потрапляє під ворожий ракетний вогонь і врізається у велику групу автомобілів, тому ми змушені в'їбувати пішки. А саме ей сі сто тридцять з позивним Warhammer отримує завдання супроводжувати нас до іншої точки евакуації, і мені дають постріляти. Мені повертають управління за Фроста, і тепер треба прориватися через цю будівлю. Знову мене переносять до ей сі сто тридцять, продовжую кошмарити телепнів, Фрост доїжджає до мосту, і тепер мені треба з Джавеліна фігачити по московицьким танкам. Відбиваємося, запускаю мітку для обстрілу, відбиваємося далі. Запустивши ракети, A C сто тридцять знищує не тільки танки придурків, а й Ейфелеву вежу, яка гарно так падає. Ну і нарешті нас евакуюють.
O I I A I O I I A I
Тим часом мене повертають до один чотири один. Вовк видав дати місця, де буде Макаров. І за Юрія у Празі мені потрібно буде разом із командою дістатися снайперської позиції на вежі, з якої можна буде зафігачити Макарова. Поки пливемо, то можна спостерігати, як російська армія піддає тортурам мирне населення Чехії. Потихеньку пропливаємо, і по дорозі нас зустрічають Комаров зі своїми чувіками. Тепер я Соупом зачищую прохід і біжу далі. По дорозі йде конвой московських військових, тому я Соупом забігаю у будівлю. Полежав собі і тепер можна бігти далі. Перелазимо забор, і далі починається екшон, завдяки якому стається повна пиз. Прориваємося через вилупків, далі через будівлю, добігаємо до церкви, і тепер хлопці чекають моменту, коли зможуть захерачити Макарова.
O I I A I O I I A I
Соуп і Юрій вже зайняли позиції. Бачимо колону з Макаровим, он ціна спускається, вирубаємо йобків, і тут у ліфті замість Макарова з'являється Комаров, прив'язаний до стула, ну і хуйнув він добре. Ладно, похуй на нього, все одно московит. А ще Макаров каже:
Yuri, my friend, you never should have come here.
What the hell's he talking about?
нас майже захерачили, але в останній момент Соуп і Юрій стрибають. Мило добре так придавило, до нас підбігає і допомагає Прайс, і ми маємо тікати. По дорозі Прайс бере на себе Соупа, і я їх прикриваю. Тут вибігають пацики, заносять мило, і Соуп, помираючи, каже: Прайс поставив Соупу на груди свого пістолета, яким той вбив Захаєва, і який той передав ціні у минулій частині під час визволення з ГУЛАГу. Далі Юрій і Прайс мають тікати, і тут...
Я собі, блядь.
So why in bloody hell does Makarov know you?
І тут Юрій починає поясняти за всю херню. Починається його розповідь з Прип'яті, де він і Макаров рятують Захаєва, якого колись давно у цей самий момент підстрелив Прайс. Далі Юрій каже, що він і Макаров причетні до ядерного удару у дві тисячі одинадцятому році, коли померло купу американських військових, і через що Шепард зловив шизу. Далі Юрій каже, що хотів злитися з компашки, але Макаров цього не оцінив і тупо пристрелив дружбана, але той не здався і вижив. Це було під час місії No Russian у минулій частині, і тоді Юрій намагався пристрелити Макарова, але у нього ніфіга не вийшло.
You bought yourself some time.
O I I A I O I I A I.
Далі Прайс з Юрієм відправляються до замку у Чехії, де, по інфі інших московитів-інформаторів, переховується Макакаров. По стелсу пробираємося до замку, по дорозі закладає декілька зарядів, далі Прайс стукає, йому відкривають, зачищуємо у темноті челів, біжимо далі, лізу по лісам, знову закладаю Сі чотири, Прайс розміщує бомби на стіні, я підриваю їх під час грому, і ми повземо до кімнати управління. У кімнаті дебіла немає, але ми бачимо, що він намагається дізнатися у презика Рашки коди запуску ядерних ракет, але той не здає коди, тому Макаров вирішив, що погрожувати життям доньки – це буде норм тема. Тим часом російські додіки знаходять трупи у підвалі, і нам треба тікати. Пробираємося через московитів, підриваємо міст, сідаємо у тачку і тікаємо.
Блядь, Ярик!
O I I A I O I I A I
Мені передають управління за Фроста, і ціна вже передав американцям інформацію з планами росіян, тому ми з Сендменом уже у Німеччині. Починається місія з того, що Фроста непогано так приклало, а далі нас повертають на двадцять хвилин назад. Для чого, не зрозуміло. І давайте трохи пропущу це все діло, бо я вже трохи задовбався стріляти. Ох, ніфіга собі будівля падає, якщо он. Нарешті я повернувся до моменту з початку цієї місії. Ми підіймаємося на гору будівлі, у якій тримають малу, але двері підриваються, а дебіли тікають з малою. І як я вважаю, то треба було захерачити її з гранатомета. По-перше, мінус декілька росіян, по-друге, у Макарова не було б можливості давити на презика, але, на жаль, вони обрали більш дебільний шлях.
O I I A I O I I A I
Повезли дебілку до Сибіру, куди направляється ціна, Юра, піськова людина і кавалерія. Ліфт трохи падає, але коли це мене хвилювало. Прориваємося, підіймаємося по сходам, далі ми на будівлі відбиваємо дебілів, добігаємо до перших дверей, вибиваємо їх і рятуємо дочку презика. Тепер треба бігти рятувати самого дебіла. Відстрілюю непотріб, тепер підриваю вибухівку і рятую лоха. Далі Юрія трохи так підбило, Прайс його рятує, але Сендмен і компанія вирішили пожертвувати собою, щоб ми врятувалися. Класні були чуваки, ставте лайки.
O I I A I O I I A I.
Who's this?
Prisoner six two seven. I'm coming for you, Makarov.
Тепер мені передають управління за капітана Прайса, і це фінальна місія, у якій мені треба зафігачити Макарова.
This is for Soap.
Прориваємося до мотелю, відстрілюючи його людей. Так, підіймаємося на ліфті, збиваю гвинтокрила, але він трохи так нам піднасрав, стрибаємо до іншого ліфту і прориваємося до дебілів. По дорозі потрапляємо у таку неприємну ситуацію, все падає, ще й Юрій отримав пробиття. Ну і йо! Прайс застрибає на гвинтокрил Макарова, вбиває пілотів, і вони знову падають на мотель. Повзу до Йобіка, і тут він хотів мене вже застрелити, але Юрчик допоміг у цей момент. Прайс хапає дебіла, вибиває все лайно, перемотує горлянку тросом, пробиває скло і знищує головну загрозу людства і вбивцю Соупа. І у кінці він ще ось так пафосно підкурює цигару, засуджує, до речі, такі речі. І на цьому закінчується Call of Duty Modern Warfare три та і стара трилогія Modern Warfare взагалом. Не розумію, чому сюжетка цієї частини отримала багато гейту зі сторони ігрожурів і деяких геймерів. Як на мене, то вона навіть гарний фінал для такої історії. Тим більше це звичайний бойовик. Що ви очікували від нього? І так як я закінчив з цією серією колди, а у перезапуска продовження вийде, до речі, зовсім скоро, то пропоную вам зібрати дві тисячі лайків, щоб я зробив вам переказ Call of Duty Modern Warfare три. Гадаю, що це буде справедливо. Також дякую спонсорам за підтримку мого контента. Завдяки вам я можу продовжувати свою діяльність. А оформити спонсорство ви завжди можете на YouTube та Donatello за посиланням в описі. Все, дякую за увагу.